Як поливати череночки, які ми вже висадили? Вони не люблять переливу. І для того, щоб не перелити, то краще дочекатись, поки зовсім вони підсохнуть. Навіть не так страшно, коли вони і трохи прив'януть, ніж перелити. Коли ми перелємо, коренева система взагалі згниє. І тоді черенок уже врятувати зовсім не вдасться. Тому під кожен, під кожну рослинку підливаємо відстояну воду теплу кімнатної температури та ні в якому разі не стараємось перелити. Нехай краще підсохне, навіть трохи і прив'яне, але не переливаємо. Це дуже шкідливо для таких маленьких рослин. А ще ми даємо шанс кожній рослинці. Можливо, якась іще не досить добре дала коріння, але ми теж її висаджуємо. У деякі зип-пакети садимо навіть по два інжирики. Але ж вони мають право на життя. Виживуть, звичайно, сильніші, але шанс даємо кожній рослині. А чи вона ним скористається? Це побачимо. Тому поливаємо теплою водичкою відстояною та не переливаємо. Тоді є надія на гарні черенки інжиру.